двісті правоохоронців структурних і територіальних підрозділів поліції Буковини пройшли триденні командно-штабні навчання у польових умовах. Поліцейські виконували завдання, наближені до бойових умов. Зокрема, вдосконалювали навички із організації логістичного забезпечення у польових умовах, працювали із службовими собаками та відпрацьовували тактику із обмеження доступу до визначених територій та їх розмінування.
Окрім навчань, ми ще навчилися розгортати в пересічній місцевості, в польових лісових умовах, розгортати наметове містечко, облаштувати побут, польову кухню. До навчань були залучені поліцейські з різних підрозділів, це і оперативні працівники, і слідчі, і працівники превенції, і допомогли нам в цьому працівники спецпідрозділів, які мають як бойовий досвід, так і досвід проведення різних спеціальних поліцейських операцій.
У спеціально змодельованій ситуації правоохоронці відпрацювали алгоритм надання домедичної допомоги, накладання джгутів та евакуації постраждалих осіб із зони бойових дій. Також співробітники поліції в тактичних методах опрацювали алгоритм дій на блокпостах та під час виникнення масових заворушень. Максим Берник, новини Чернівців, телеканал С чотири.